Вітаю! Сьогодні мої резюме про аерогриль. От спочатку він мені не сподобався. А чим? Ну, тим, що к ньому треба призвичаїтися. Тим, що це як з трактора пересісти на Мерседес. Я навіть спочатку казав, що не готую, а збираю кубик Рубіка. Але коли ви спробували готувати, записали, що готується, скільки хвилин, при якій температурі, все, ви кум королю. І в аерогрилі це буде завжди працювати і завжди однаково. Тобто, слідуючий раз той самий продукт готуєте на такої самої температурі і часу, і все чудово приготується, як перший раз. Оцим він мені подобається. Стабільністю. Тому що у духовці ви ніколи не оберете один і той самий режим. Щось буде де інше. Там два тена, два регулятора механічних. Там є конвекція, яка може бути включена чи вимкнена. Коли готуєш в духовці, завжди на поготові має бути фольга, аби накрити продукт, щоб не згорів. А у аерогрилю джерело тепла одне, знаходиться в одній точці. Повітря завжди циркулює однаково. Керування електронне, не треба нічого вигадувати. Просто оберіть потрібний час та температуру, і все буде як завжди. Ну, ви можете сказати, що можна і духовку взяти з електронним керуванням. Можна. Але вона буде коштувати в два рази дорожче. Вона з механічним коштує в два рази дорожче, ніж цей аерогриль. А ще буде дорожче. В аерогрилі от по стану шкірки у курки я відразу можу сказати, чи вона зготувалася. Мені навіть не спадало на думку <laughs> перевіряти готовність м'яса в аерогрилю, протикая його зубочисткою. А у духовці так не буде. Там треба перевіряти. Там можна спалити шкіру, але не зготувати м'ясо. Тобто, після користування аерогрилем я взяв собі до уваги два правила. Перше. Записувати температуру та таймінг приготованих страв і потім орієнтуватися на це. І друге, не готувати в ньому те, що йому не притаманно. Ну, наприклад, квестом приготування в ньому випічки я займатися не хочу і не буду. Для цього є духовка, є хлібопічка. Ну і резюме. Це не є конче необхідна річ на кожній кухні. Але якщо він є, Багато страв можна приготувати швидше та смачніше, аніж в духовці. А для кур він взагалі ідеальний партнер. І ще, це дуже гарний подарунок. Не кожна людина захоче витрачати на це свої кошти, але прийняти як дарунок від такого ніхто не відкажеться.